Доброго дня, дітки! Ви лише погляньте, який гарний зимовий вечірній пейзаж. Коли сонечко заходить, воно так і виблискує на сніжку, а ще забарвлює небо в різні кольори. В основному це червоний, жовто-гарячий. Сьогодні і ми з вами будемо створювати неймовірний зимовий пейзаж з ялинками. Але спочатку пальчикова гімнастика під дуже гарний вірш.
Раптовий сніг упав на землю, завис нечутно на гілках, і забіліла сосен зелень у неполоханих гайках. Вже влаштувавсь ведмідь на зиму, в барлозі темній і зручній, лежить і згадує ожину, і усміхається вві сні. Замерзлі клени та берези ховають ноги в теплий сніг і затихають обережно аж до далекої весни. Молодці, приступаємо до роботи.
Дітки, сьогодні ми з вами намалюємо зимовий пейзаж, але спочатку нам потрібно підготувати фон. Беремо аркуш блакитного паперу та набираємо білої фарби. Проводимо внизу, роблячи невеличкі мазки, це буде сніжок. Ось так. Сніжку малюємо багатенько. Можемо малювати хвильками. Це будуть кучугури снігу. Ось так. Тепер нам необхідно намалювати захід сонця. Для цього беремо спочатку червону фарбу і малюємо півколо. Ось так. Зафарбовуємо. Беремо фарби достатньо. Бажано, щоб вона була якомога вологіша. Так само беремо жовто-гарячу фарбу. І робимо півколо над червоним. І тепер беремо жовту фарбу. Проводимо півколо над жовто-гарячою.
Тепер ми беремо нашу губку і проводимо від центру ось так, створюючи сонечко. Захід сонця, його промінчики. Ось так. Тепер білою фарбою малюємо ось такі хмаринки. Ми їх зараз теж будемо зафарбовувати. Ось так. Тепер беремо губку, іншою стороною перевертаємо і розмащуємо. Ось так. Тим самим ми створили фон для нашого майбутнього зимового пейзажу. Зараз ми його відкладаємо, хай підсохне. Наш фон підсох, і тепер можемо приступити до малювання пейзажу. Малювати будемо ялиночки. Для цього нам потрібна коричнева фарба, якою ми малюємо стовбур. Ведемо зверху донизу, потовщуючи, натискаємо сильніше і тим самим ми робимо стебло товще. Ось так. Друге деревце так само натискаємо, потовщуючи стебло. І намалюємо ще одне деревце прямо там, де сонечко. Ось так. Тепер нам необхідна зелена фарба. Будемо малювати крону ялинки. Так як крона ялинки нам нагадує трикутники, ми і починаємо з найменшого трикутничка. Ось так. Зафарбовуємо. Наступні трикутнички ми малюємо біля стовбура. Перша сторона, друга, третя. І зафарбовуємо. Так само малюємо з іншої сторони. Продовжуємо так до кінця нашого стовбура. Щоразу ми малюємо трикутничок більший, тому що крона донизу стає більшою. Перша ялинка готова. Малюємо другу.
Ось ця ялинка менша. І малюємо останню ялинку. Самі ялинки готові. Тепер нам треба зачекати, щоб вони підсохли. Ялинки трохи підсохли, і тепер ми можемо прикрасити їх сніжком. Для цього нам необхідна біла фарба. І малюємо зверху над трикутничками сніжок. Наші ялинки притрушені сніжком. Ось так. Також для того, щоб наші ялинки були більш стійкі, нам необхідно домалювати ось так півколо під ялиночкою. Продовжуємо на інших ялиночках робити сніжок. Ось і все. Наш зимовий вечірній пейзаж готовий. Сподіваюся, ви вдома теж спробуєте створити таку красу. Чекаю ваші роботи в нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу. До побачення!